Всім привіт! З вами, як завжди, SherWood. Вже ось-ось починається зима, а разом із нею приходять цікаві активності та івенти. Ну, дуже цікаві, тому погнали швиденько розберемо, що нас очікує. Одразу розпочнемо з повної халяви, те, що ми, звичайно, любимо. Дітмаус, з яким і буде колаборація, підготував подарунок, який ми зможемо забрати з тринадцятого по двадцять п'яте грудня. Другий подарунок чекайте з двадцятого грудня вже від самого ВГ. Що це буде, поки невідомо, але буде сюрпризом.
Surprise, motherfucker.
А тепер до головних подій. З першого по двадцять п'яте грудня нас очікує подія, якої ще ні разу не було у грі. Адвент-календар. Ну, знаєш, такий, як є з пивом, де ти кожен день відкриваєш і смакуєш нову баночку. Тільки тут щодня потрібно робити одну перемогу, за яку будуть давати цікаву або не дуже нагороду. Із цікавого по проходженню можна зібрати преміум танк восьмого рівня ел те чотириста тридцять два. Ну от вміють вже змусити нас більше часу проводити у грі. З понеділка вже починається славнозвісний івент на задротство.
Nice.
Так, саме той, який ми так довго чекали. Головною нагородою стане сніжна куля та новий колекційний танк сьомого рівня А сорок шість. Зі сніжної ж кулі по традиції можна отримати новий танк десятого рівня – Lion.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Що за лев цей тигр, поки не зрозуміло, але на халяву будь-що імбою буде. Тому готуйте свої солодкі пальчики до щоденної гри, оскільки для повного проходження потрібно буде перемогти в двохсот шістдесяти чотирьох боях. Ох і заїб... <clears throat> втомимося ж ми. Але є варіант для мажорів або просто прадавніх гравців, які мають тонни вільного досвіду, а саме купівля коробок, з яких буде шанс отримати сніжну кулю, преміум танчики низьких рівнів, валюту для проходження основної гілки та ще якісь дрібниці. Також нас очікує подія на чотириста п'ятдесят тисяч урону. Але думаю, проходячи івент на сніжну кулю, накидати таку кількість урону не буде проблемою, а солоденькі нагороди можна зафармити. Однією з яких буде сертифікат на танк восьмого рівня. Що це за танк, ми зможемо дізнатися лише сімнадцятого січня. Причому, якщо цей танк нам не сподобається, то сертифікат можна залишити на кращі часи, оскільки з часом цей танк зміниться. І на цьому ВГ не перестає нас дивувати, і вже третього грудня робить ще одну активність, яка, за їхніми словами, не має фінішу. Судячи з тексту в Діскорді, потрібно буде за рандомну кількість часу набити двадцять тисяч боїв, за які ми отримаємо одну із нагород. Або містичний сертифікат на танк восьмого рівня, або гарантований танк Зашквар Панцер п'ятдесят вісім, як я його називаю, щось схоже на Панзер п'ятдесят вісім, але трішки зі зміненим дизайном.
Тим, хто вже має двадцять тисяч боїв на аккаунті, одразу роздадуть нагороди за одну перемогу. Недаремно ж ви стільки років палили сраку. На цьому самі цікаві активності закінчуються, але є ще кілька подій, на яких можна залутати додаткових нагород. Одна із таких – черговий перегляд стрімів Blitz Master Legends два. З вівторка по п'ятницю можна буде дивитися трансляції на офіційному порталі і забирати нагороди. Все як і завжди, загалом нічого нового. тринадцятого грудня стартує ланцюг нагород, де безкоштовно можна буде отримати лише перші двадцять-тридцять нагород, виконуючи щоденні завдання. Хочеш більше – плати гроші, а я краще мівінки собі куплю, ніж ті додаткові подарунки. Серед нагород, які можна отримати за донат, є новий танк Маус Танк, тому думайте. В Діскорді ще можна знайти кілька натяків по типу «хакер залишив подарунок у магазині» або «насувається чорна п'ятниця, ніхто ж не думає, що нічого не буде». Що все це означає, можете самі придумати, бо у мене не вистачило на те фантазії. Або бажання. Також для фанатів ставити реакції буде запущено два фан-квести від того самого Діда Мауса, на яких якраз можна буде забрати нові стилі реакцій.
The whistles go woo.
А на цьому мої новини закінчилися. Чекаємо більше цікавого контенту. Всім гарного настрою, всім пока, я АФК.